Привіт! У цьому відео я покажу, як встановлювати текстурні пакети в Minecraft, які також називають ресурсними пакетами. Спочатку шукаємо в Google Minecraft ресурсні пакети і знаходимо сторінку "Ресурсні пакети для Minecraft". Клікаємо на неї і бачимо різноманітні ресурсні пакети, які можна встановити. Я, наприклад, виберу цей. Прокрутивши вниз, побачимо кілька зразків зображень і відео. Можеш переглянути, щоб вирішити, який ресурсний пакет тобі потрібен. Якщо прокрутити далі, знайдемо посилання для завантаження. Але пам'ятай, для найкращого результату, можливо, доведеться встановити додаткові речі. Наприклад, рекомендують встановити Optifine і C-Shader, але і без цього ресурсний пакет має працювати. Тільки виглядатиме це не так гарно, як обери Java чи Bedrock версію, тоді клацни "Завантажити". Коли завантажиться, відкрий теку і запусти Minecraft. Вибери версію, де встановлено ресурс пак. У моєму випадку це ця версія, тож тиснемо "Грати". Для прикладу, так виглядає без ресурс паку. У Minecraft йдемо в налаштування. Ресурс пак. Внизу ліворуч відкрити теку паки. Тека відкрита. Відкриваємо і місце з новим текстурпаком. Перетягуємо його сюди, повертаємось у гру і бачимо його тут. Тут пише "для новішої версії" і що він несумісний. Якщо це ваш випадок, все одно спробуйте. Цілком можливо, що все спрацює. Або вам доведеться встановити новий пакет текстур. Тепер клацніть на цю стрілку, потім на "Так" і готово. Потім ще раз натисніть "Готово". Тепер зайдімо у світ і побачимо, як він змінився. Ось так легко встановлювати текстури в Minecraft. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!